Всім доброго дня! Це Леся з OOPS-BABY. Сьогодні розказую про ляльок Llorens, артикуляційних ляльок бренду Llorens іспанського. Ці дівчатка 42 см. Вони мають різне волосся, різні очі. І вони також мають артикуляційне тільце. Це таке тільце, що дозволяє ручкам розводитися в сторони, а також ніжкам. Тобто ляля сідає на шпагат, робить такі рухи ручками, обійми, або заводить за спину, або піднімає догори, тримає волосся. А також в неї так рухається голівонька, що вона може її нахиляти в сторону, опускати вниз, піднімати доверху. Така ляля, ми таку лялю називаємо артикуляційною. І вона дуже гарно з нею гратися, також її колекціонувати, робити з нею фотографії, тому що вона стоїть в різноманітних позах. Також зміна нахилу голови дозволяє лялечці приймати, ну, як би, я би сказала, різний вид емоцій трішки додає, тому що якщо, наприклад, вона підняла носика вверх, так, голівоньку вверх, то вона наче так надмінно <laughs> виражає себе, от, дивиться згори вниз. Якщо вона опустила голівоньку вниз, то вона така вже сором'язлива дівчинка або шкодниця, так, яка зробила якусь шкоду і от опустила голівоньку вниз. Всі ці рухи ми зараз подивимося на лялечках. От, подивимося, які вони зараз у нас є в наявності. Відразу ж скажу, що не знаю, чи ще буде поставка в цьому році. Попередили нас, що поставки більше не буде. Зараз маємо кожної дівчинки по 5 штук. Тут на екрані ви бачите 6 варіацій, є ще сьома, я вам її покажу в виді голишки. І ми порівняємо ще із деякими брендами ці лялечки. Вони 42 см, повністю вінілові. Вініл – це безпечний матеріал, з якого робляться ляльки, а також деякі різні предмети в медицині. І це безпечний сертифікований матеріал, сертифікований в Євросоюзі лялі. Llorens, фабрика давно відома.
Так би мовити, знаю тільки лише, що Llorens – це онук Антоніо Хуана, Llorens Хуан, і відома фабрика Антоніо Хуан налічує вже більше 70 років свого існування. Якщо я не помиляюсь, десь приблизно в 50-х роках минулого століття вона виникла. От, і в 90-х, якщо я теж не помиляюся, виникли вже Llorens. Llorens пишеться з двома буквами L англійськими. Llorens Жоан. Є офіційний сайт, є фан-клуб Llorens в Іспанії. Лялечки ці, до речі, вони поза каталогом. Вже багато років вони не містяться в каталозі. Це, так би мовити, ексклюзивчик, який робиться маленьким тиражем. І, відповідно, нам дуже повезло, що вони зараз тут у нас є в Україні, саме в нашому магазині. Тому дивіться на лялюсічок. Ще пару слів про цих дівчаток. Вони були у нас в каталозі Llorens, вони були приблизно 19 рік, 20 рік. От, і вони були дуже дорогі. І ще тоді вони коштували 2500, 2600 тисяч гривень в коробочці, в одязі. Коробочка була в виді шафи, на магнітику дверцята зачинялись. Така була дуже гарна коробка, звісно, дорога. От зараз вони поза каталогом, і ось вони приходять, я вам покажу, в якому виді вони приходять в пакеті. От, ну, навіть зараз буду трошки показувати. Ось пакет фірмовий, написано Llorens. Тут всі їхні дані, так, сертифікація, все інше на різних мовах. Попередження, що пакет там, ну, що міститься, так, ну, тобто попередження, що не можна давати дітям, да, адже це поліетиленовий пакет, так. Ось, і це такий вид пакування. Вона приходить голишко в трусиках. Далі ми їх одягаємо в різні аутфіти. Ви бачите на екрані зліва її, для неї взуття є. Трішки порівняємо з схожими ляльками і подивимося, яке взуття із інших ляль для них теж підходить. А саме підходить для них лялькове взуття від Götz. Ну і таке інше. Зараз трішечки подивимося на них.
Так, подивимося на кожну. Із каштановим волоссям, з карими очима. Дівчинка називається Джеса. Волосся в них прошите, дуже густе, його дуже багато. От, і воно розчісується щіточку, миється звичайним шампунем. Хтось миє професійною серією, так, волосечко. Ну, кажуть, що воно буде там м'якше, але воно і так досить м'ягеньке. Джеса, в основному з каштановим волоссям називають їх Джеса. Бувають різні типи очей, різний колір. У нас в наявності зараз кароока дівчинка. Так, ось як в них розводяться ручки. Голівонька завдяки круговому шарніру піднімається, в сторону ставиться і опускається вниз. Так, далі. Хто у нас далі? Руденька. Оп. За одну ногу взяла, вона зразу ж і шпагат зробила. Так, руденька у нас в основному вони Кайла. Кайла називаються, буває з веснянками, без веснянок. Зараз в мене є дівчинка з темно-синіми очима. Ось такі очі в неї красиві. Багато хто з дівчаток придбав зеленооких і далі їх намагаються знайти, але зараз немає. Зараз з синіми очима, руденька, ми її одягли в костюм лисички, в черевички лисички. <clears throat> От така гарна дівчинка у нас. Тобто вона тут в трусиках, сідає на шпагат. Так, зараз ми її спробуємо посадити. От. Ну, на шпагат я її не садила, так, показую, як вона сидить. Так, далі у нас ідуть із світло-русявим волоссям. В основному вони називаються Сара. Так, Сарочка у нас теж із темно-синіми очима і є ще зеленоока. Зеленооку покажу пізніше, коли будемо роздивлятися її голишкою.
Ось така дівчинка з дуже милим обличчям, і вона досить така висока, 42 см, і в неї дуже гарне довге волосся. Якщо його розчісувати, воно ще видовжується, тому що локони більш випрямляються. Звісно, якщо хочете, щоб вона стала з довгим прямим волоссям, то можна обдати кип'ятком її волосечко, і воно, ці нейлонові ниточки зробляться пряменькими і хвилястість буде знята. От, але вона, здається, так дуже гарна. Так, ручки заводяться, от ще покажу, що вони заводяться за спину. Так. Ну і звісно, нахил голови міняє вираз обличчя дівчинки. Так, поставимо нашу Сарочку. Крім того, що я сказала, що з зеленим волоссям, є ще і з блакитним волоссям. Ой, з блакитним, <laughs> зеленим волоссям, зеленими очима, є ще з блакитними очима. Так, і от у неї теж таке світло-русяве волоссячко. Вії дуже гарні, брівки, губки підфарбовані, щічки підфарбовані. Одягаємо їх по-різному. Так, є такі сукні, черевички. Так. От дівчинка з блакитними очима. Наступна Флора з чорним волоссям дівчатка. Вона має нас, Флора, зараз з зеленими очима. От, і є ще одненька синіми, не знаю, чи до виходу відео залишиться. Зачіски їм можна робити будь-які, волосся дуже багато. Ну, просто мрія для дівчинки. От, мати таку лялю, робити їй зачіски, тренуватися, так, на такому волоссі. Волосся дуже схоже і реалістичне, дуже схоже на живе. От, його дуже прям багато, воно дуже довге. От, і зачісок можна придумати дуже багато. Ну, а так як дівчинка стоїть, сидить, то її теж дуже цікаво одягати.
Ось їй можна шити, в'язати одяг. Вона дуже-дуже цікава для цього всього. Сукні шиють наші майстрині, взуття теж шиють наші майстрині. Скажу відразу, що таке взуття, зараз покажу. От, як це вам його показати? Так, от, таке взуття шикарне. Воно підходить для ляльок Гьоц, а також для цих Llorens лялечок. Білявки називають їх Юліями. От, теж є зеленоока. Дуже класна, дуже багато волосся в неї. Ось, бачите, як міняючи нахил голови, лялечка відразу міняє характер, емоцію. От. Так, босоніжки ще покажу шедевральні. Шедевральні босоніжки від наших майстринь. От, взуття, одяг замовляйте у нас теж для цих лялечок. Обмежена кількість їх наявності, тому поспішайте, замовляйте. Дуже надіюсь, що в наступному році фабрика ще буде їх повторювати. Вони дуже класні. Трішки покажу, яке є ще взуття. От і кедики, і дешевші кедики, от і шкіряні, там адідасики, босоніжки різні, дорожчі, дешевші, шкірзам черевики, шкіряні замшеві черевики, є суконьки, костюмчики. От, вибирайте, замовляйте. Зараз перейдемо до перегляду голишки. І так, в кадрі у нас три дівчинки. Ось сьома варіація, якщо в мене є в наявності, лялечка без веснушок, з зеленими очима, із світло-русявим волоссям. От, волосся теж таке досить довге. Покажу вам, що є клеймо на потилиці. Мунекас Llorens, Мунекас — це лялька по-іспанськи. От такі дівчатка.
З зеленими очима дівчинка, так? Ще ближче показую, як в них рухаються на резиночках, в неї так ручки тут. Бачите, на таких резиночках. Також голова. Завдяки цим резиночкам вона отак крутиться. Ніжки теж сідає на шпагат дівчинка. От вже показувала багато раз сьогодні, як вона в неї голівонька і вираз обличчя міняється, так? Заводиться за спину, тому вона може стояти по-різному. І також вона може стояти по-різному, виставляючи ніжки. Так? В кадрі ще поставила дві дівчинки, з якими можемо порівняти. Це Гьоц, але вона шарнірна, артикуляційно в мене роздягненої немає. Артикуляційно, тобто так от тільки ручки і ніжки, і голова крутиться. Але є шарнірна, хоча можна порівняти по зросту, по скінтону. Llorens завжди такий більш червонястий колір, ну, бачите, наче більш природніший. От Гьоц, вона трішки така смуглявіша і темніша. От, ну, хоча в них теж бувають різні вони. І справа це Ніна Ламаджик. Дивіться, Ніна, хоч і в каталозі 40 сантиметрів, я щойно її поміряла, вона 39. Наша Llorens хоч 42 пишеться, але отак як міряти прям з голівонькою, з шевелюрою, то вона всі 43. Ну і, звісно, Гьоц 50 сантиметрів. Ось такі дівчатка для порівняння. Ціни, звісно, різні, це найдорожча, і вона не постачається голишкою. У мене просто є такі клієнти в групах, так, до речі, долучайтесь до наших груп, що забирають аутфіти, і є такі, які дуже хочуть її голишкою. Тому там парочку штучок ми розібрали, да, от, окремо на одяг, окремо на лялечку. А Llorens, як я сказала, зараз тільки голишкою постачається. В каталозі, в одязі немає. Ламаджик Ніна постачається по-різному, ми беремо тільки голишки, тому що їх одяг трішки для нас не цікавий. Він не, ну, як би мовити, не модний, <laughs> якийсь уже такий застарілий і ну не гарно, не подобається. Ми беремо їх голишками і краще ми їх одягнемо. Тим більше, що ще що скажу, що завжди в іспанських ляльок одяг та коробка займають половину ціни від ляльки. Тому дуже хочеться їх мати, але в якусь реалістичну ціну для наших споживачів, для наших матусь, бабусь, які купують лялечки іспанські тут в Україні. Тому, звісно, якщо ви бачите лялечку, і вона вказана, що вона приїхала до нас голишкою, то коробочка буде наша і буде аутфіт наш. Наші аутфіти дуже класні, я вже вам показувала, якої якості взуття. Повірте, в Іспанії такої якості взуття немає. Одяг теж буває різний, от, але ми стараємося замовляти якісний одяг. Так, він дорогий, бо це ручна робота для кожної ляльки окремо, чи зв'язаний костюмчик, чи пошитий. Це ручна, дуже клопітка робота з дрібними деталями. Простіше, як мене каже моя тітка, яка є теж закройщицею, так, і вона шиє для людей, вона каже, для ляльки набагато складніше пошити. Тому одяг дорогий, є дешевші, але тих майстрів, які тільки почали, так би мовити, працювати з лялечками, от, бувають дешевші варіації. Причини є різні, хтось себе дешевше оцінює, хтось дорожче, хтось матеріали має якісь вже, хтось купує нові матеріали по новим цінам і таке інше. От, але є така у нас індустрія, це лялечку купувати голишкою, а одяг і взуття пошити окремо для неї. Тому питайте, питайте, і будемо для вас пропонувати гарні коробочки, гарні лялечки. По Гьоц, що перше, я вже сказала, вона постачається тільки в одязі. От це, можна сказати, у нас один такий ексклюзивчик попався, так, коли одяг купили окремо. На рахунок того, щоб купити голишку, якщо вона лялька йде в одязі, а ви хочете тільки голишку, так, бо немає там, не вистачає коштів на повний аутфіт, повну комплектацію, можете долучатись до наших груп, там це можна обговорити. Багато чого можна обговорити в наших групах, подивитися на фотографії різних лялечок, брендів у нас багато, більше 10 брендів іспанських і німецьких. Є різні гілочки, наприклад, в телеграм-групі Добра Ляля ви можете знайти Гьоц, можете знайти Llorens, можете знайти Ламаджик, гілочку, де люди діляться фотографіями, діляться про те, що вони робили з їхнім волоссям, чим мили, як їх купали, як вирівнювали, як зачісували і таке інше, як розпрямляли кучері. Багато-багато різних деталей ви там можете дізнатися. Телеграм-група Добра Ляля, також в Вайбер спільноті ми розігруємо цих лялечок в лотерейках.
От також ділимося там фотографіями, цінами. Постійно йдуть знижки на ляльок і аксесуари до ляльок. Кожен день там ви можете знайти і знижечку, і лялечку, і одяг, і взуття, і таке інше. Тому долучайтеся до наших вайбер-спільноти OOPS-BABY, іспанські ляльки, а також телеграм-каналу Добра Ляля, телеграм-група Добра Ляля, Фейсбук, інстаграм. Там ви теж можете знайти багато відео, рілси, відео з ляльками, відгуки також там є, багато всього. Ось такі цікаві ляльки. Ось такі цікаві ляльки роблять іспанські бренди. От, а ми вже їх одягаємо, так? Це я кажу про Llorens, наприклад. От ми їх одягаємо і робимо лялечку унікальну для вас. Ось також вона цікава для майстрів, які шиють та в'яжуть одяг, і колекціонерів, тому що вона дуже гарна, дуже гарно стоїть. Кожен день ви можете змінити їй вираз <laughs> обличчя завдяки нахилу голови. От, і таке інше. Долучайтесь до наших спільнот, соціальних мереж, ставте тут вподобаєчку. Буду дуже вдячна вам за те, що ви з нами. Ставите нам вподобаєчки, підписуйтесь на канал, будьте з нами. Далі цікаві ляльки будуть ще. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте, пока.